Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські Збройні сили повідомили про значне просування на південно-західних околицях Бахмуту. У Зе Ес У говорять про понад сотню вбитих росіян та велику кількість тих, хто потрапив у полон. Повідомлення було розповсюджено третьою штурмовою бригадою у Телеграмі. І також підтверджено засновником полку Азов Андрієм Білецьким. У телеграм-каналі Білецького можна прочитати, що у результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації, повністю знищені шоста і восьма роти цієї бригади. Розбита бригадна розвідка, знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплено значну кількість полонених. Так званий третій штурмовий загін компанії «Вагнер» також поніс великих втрат. Цікаво, що в телеграм-каналі Української бригади, коли говорять про серйозні втрати росіян, посилаються на повідомлення очільника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина щодо втечі сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації з-під Бахмута та п'ятсот трупів російських військовослужбовців, які там залишилися. Таким чином можна побачити, що заяви українських військовослужбовців перегукуються із останніми відеозверненнями очільника приватної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Пригожин вже наголошував, що ставить ультиматум російським збройним силам, і в разі, якщо компанія «Вагнер», яка знаходиться на цих ділянках російсько-українського фронту, не отримує достатню кількість снарядів і забезпечення взаємодії із російськими збройними силами, вона залишить свої позиції. Згодом Пригожин відмовився від цього ультиматуму, проте сказав, що йому пообіцяли достатню кількість снарядів і забезпечення взаємодії з Міністерством оборони Російської Федерації та Генеральним штабом Збройних сил Росії, і призначили відповідального за цю взаємодію одіозного генерала Суровикіна. І наступного ж дня з'явилося нове повідомлення Пригожина, який скиглив щодо того, що ніяких снарядів вагнерівці не отримали, що російські збройні сили залишають свої позиції і що Суровикін навіть не виходить на зв'язок із ним, бо весь час перебуває на нарадах. У цих своїх зверненнях Пригожин критикував міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. А от у останньому відеозверненні він почав прямо натякати на президента Російської Федерації Володимира Путіна і називати його божевільним дідусем, що, очевидно, свідчило про відчай засновника приватної воєнної компанії «Вагнер», чи принаймні про те, що він почав усвідомлювати, що Володимир Путін, Сергій Шойгу та Валерій Герасимов використовують вагнерівців як гарматне м'ясо, як своєрідне прикриття для тих дій російських збройних сил, які вони, можливо, планують здійснити на інших ділянках фронту, чи принаймні спробувати ефективно оборонятися від контрнаступу Збройних сил України, про який так багато говорять останніми тижнями. Що реально відбувається із намірами російських військових, ми дізнаємося вже тоді, коли наступ українських збройних сил на позиції ворога стане реальністю, і ми зможемо усвідомити, яких результатів досягнуть українські військові в результаті цього намагання звільнити українські території, окуповані ворогом. А поки що можна чітко сказати, що Бахмут, очевидно, перестає бути пріоритетом для російського воєнного командування після того, як росіяни з літа минулого року не можуть взяти це українське місто, щоб забезпечити собі можливості для подальшого просування по території Донеччини. Це виглядає тим більш ганебним для російської армії, що питання виходу на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей України було першим завданням, яке поставив президент Російської Федерації Володимир Путін перед своєю армією ще у лютому минулого року. Та ба більше, сама війна Росії проти України починалася під приводом допомоги так званим Д Н Р і Л Н Р. І з проханням про цю допомогу до Володимира Путіна зверталися керівники маріонеткових адміністрацій двох вигаданих у Кремлі республік – Пушилін і Пасічник. І саме відповідаючи на їхнє прохання, президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про початок спецоперації, яка мала закінчитися вже за кілька тижнів зміною влади у Києві і окупацією великих територій на сході і півдні нашої країни. Тепер, через практично п'ятнадцять місяців після початку цієї спецоперації, ми бачимо, що росіяни втрачають позиції навіть під Бахмутом, що про контроль росіян над всією територією Донеччини навіть і гадки немає, що росіяни побоюються втратити ті райони Луганщини, які перейшли під їхній контроль в результаті російського наступу на українські позиції у дві тисячі двадцять другому році. Таким чином, навіть відзвітувати про те, що території пізніше анексованих Російською Федерацією Донецької і Луганської областей України тепер контролюються російськими збройними силами і можуть інтегруватися у склад Російської Федерації, окупанти не здатні.
Але це, звичайно, не означає, що вони не залишать своїх спроб. Останні заяви президента Російської Федерації Володимира Путіна свідчать про те, що російський лідер націлений на довготривалу війну і вірить, що час залишається його найбільшим союзником у протистоянні з Україною і цивілізованим світом. Таким чином, щоб війна Росії проти України не розтяглася на довге чорне десятиріччя і не перетворилася на спонтанний конфлікт, який врешті-решт перестане цікавити більшу частину цивілізованого світу, зараз є досить важливим, щоб українські збройні сили змогли відвоювати якнаймога більше території, окупованої росіянами упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, і поставити Росію перед фактом. Вона, звичайно, може продовжувати плекати свої агресивні наміри проти нашої держави, але вже на своїй російській території. І має подумати про те, як відмовитися від анексованих українських територій, які вже прописані в Конституції Російської Федерації в якості її так званих суб'єктів. І це, звісно, і створює найбільше побоювання росіян, коли вони очікують на український контрнаступ. Адже є абсолютно очевидним, що вихід українських збройних сил на державні кордони України фактично нівелює амбітні плани російського президента Володимира Путіна про те, що Російська Федерація зможе вийти на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а державність колишніх радянських республік, проголошена того самого року, буде ліквідована внаслідок російських агресивних дій. Стає очевидним, що навіть на українському напрямку, першому напрямку у серії цих агресивних дій Російської Федерації, Москва зазнає поразок і її бандити не можуть утримати навіть свої позиції в маленькому, але такому важливому для всіх нас українському Бахмуті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!